Вітаю на моєму каналі Natalia в'яже. Весна – це час, коли все розквітає, і мені теж захотілося додати трошки квітів у щоденне життя. Сьогодні покажу, як зв'язати ось таку квіточку, яка не тільки тішить око, а ще й ховає ключі. Цей зручний тримач може стати стильною прикрасою для вашої сумки. Тож залишайтесь до кінця, щоб дізнатися усі деталі. Якщо вам сподобалась ідея, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Також напишіть в коментарях, чи носили би ви таку квіточку на своїй сумці. Починаємо в'язання з кільця амігурумі. Так, в кільце амігурумі потрібно зв'язати шість стовпчиків без накиду. І затягуємо кільце. Затягуємо не дуже туго, щоб тут залишився невеличкий отвір. Так, другий ряд нам потрібно зв'язати шість збільшень, тобто в кожну петельку ми в'яжемо по два стовпчики без накиду. Один, ту ж петельку два, наступну один, два і так до кінця рядочка. В'яжемо третій ряд. В третьому ряду ми в'яжемо один стовпчик без накиду і одне збільшення. Так, тепер збільшення. Так, так в'яжемо до кінця рядочка, і в кінці у нас має вийти вісімнадцять петельок. В'яжемо четвертий ряд. В четвертому ряду в'яжемо один стовпчик без накиду, тепер збільшення, тепер два стовпчики без накиду, збільшення, І так в'яжемо до кінця рядочка. Закінчуємо четвертий ряд. В цю петельку в'яжемо збільшення і один стовпчик без накиду. З п'ятого по чотирнадцятий ряд ми будемо в'язати по двадцять чотири стовпчики в кожну петельку, без змін, без збільшень. І зустрінемося, коли я пров'яжу від п'ятого по чотирнадцятий ряд. Так, ми дов'язали чотирнадцятий ряд. Ось що у нас вийшло, яка деталь. В'яжемо п'ятнадцятий ряд. В п'ятнадцятому ряду ми в'яжемо один з'єднувальний стовпчик, робимо накид, тоді пропускаємо одну петельку і в наступну петельку, ось цю, будемо в'язати п'ять напівстовпчиків з накидом. Тепер одна повітряна петля, пропускаємо одну петельку і в наступну в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Знову одна повітряна петля, один стовпчик пропускаємо і в наступний в'яжемо знову п'ять напівстовпчиків з накидом. Ось такі пелюсточки в нас вийшли. І так продовжуємо до кінця рядочка. В'яжемо останню пелюсточку, пропускаємо цю петлю, в'яжемо п'ять напівстовпчиків з накидом. І приєднуємо з'єднувальним стовпчиком. Так, в'яжемо одну повітряну петлю, обрізаємо ниточку.
Так, і потім заправимо її всередину під в'язання. Ось така квіточка в нас вийшла. Нам потрібно зв'язати ще листочки для цього дзвіночка із шнурочком. Для цього ми беремо зелену ниточку і маємо зв'язати п'ятдесят повітряних петель. Я зв'язала п'ятдесят повітряних петель і потрібно їх з'єднати. Першу петельку робимо з'єднувальний стовпчик. Тепер в'яжемо десять повітряних петель. В другу повітряну петлю в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Наступну петлю стовпчик без накиду. Наступну петельку напівстовпчик з накидом. Далі в наступні три петельки в'яжемо три стовпчики з одним накидом. Далі напівстовпчик з накидом в наступну петельку, стовпчик без накиду і з'єднувальний стовпчик в останню петельку. Так, другу половину листочка в'яжемо так само. Одна повітряна петля і можна відрізати ниточку. Так, цю нитку ми заправимо під в'язання пізніше. В'яжемо другий листочок. Так, робимо вузлик, десять повітряних петель.
Другий листочок в'яжемо так само, як і попередній. Так, ось ми зв'язали таку деталь. Усі хвостики я заправила під в'язання, все акуратно. Так, тепер приєднуємо до нашої квіточки. Так, до цього шнурочка можна приєднати кільце, велике чи маленьке, а можна просто зразу приєднати ключ. Зв'язала кілька варіантів, показую. А який колір сподобався вам найбільше? Напишіть про це в коментарях, дуже цікаво було б дізнатися вашу думку. Дякую, що були зі мною. Хто додивився до кінця відео, поставте плюсик, будь ласка, в коментарях. Подивимося, скільки нас є.